Події дня, які формують наше майбутнє. За наслідками проведеного ер ен бе о, генеральний прокурор Костін подав у відставку. Причому він дуже чітко, так би мовити, дав пас самому Володимиру Зеленському. Вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних та інших нарахувань, мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, а й персональна відповідальність, у тому числі й політична відповідальність. Ну що ж, сам Костін визнав, що багато ганебних фактів зловживань встановлено в системі органів прокуратури. Найінваліднішими областями, в яких е, в системі ген-, прокуратури України стали Хмельницька і Черкаська. Нагадаю, що сорокадвохрічна керівниця Черкаської обласної прокуратури умудрилася вже п'ять років отримувати пенсію за інвалідністю і не, нічого, ні в чому собі не відмовляти, особливо в відпочинку в Карпатах, яке, такий відпочинок вимагає доброго фізичного стану для того, щоб гуляти по карпатських схилах і по самих горах. Насправді відставка Костіна, мені здається, нічим не закінчиться, бо Костін поїде послом в якусь із країн, ситих країн, не, не злиденних, а саме розслідування його стосуватися не буде. На жаль, а він повинен сидіти разом зі своїми прокурорами на лаві підсудних. Події дня, що формують наше майбутнє. Татарська Казань в Російській Федерації приймає лідерів БРІКС. Туди вже прилетіли кілька поважних гостей, зокрема і Сі Цзіньпін, і Нарендра Моді. Але не летить президент Бразилії і не летить правлячий принц Саудівської Аравії, що стало відвертим ляпасом Путіну. Все ж таки БРІКС – це клуб, і максимум, на що він може тягнути, це на двосторонні консультації або на ритуальні фотографії. Якби не тужився Путін, перетворити БРІКС у щось більше із спільним банком розвитку, із статутом і штаб-квартирою, навряд чи найближчим часом вдасться. Та й нема потреби, адже торгівля, наприклад, Росії з Китаєм складає всього чотири відсотки зовнішньоторгівельного обороту Китаю. Ну навіщо із чотирма відсотками псувати собі карму? Адже торгівля, наприклад, із Європейським Союзом або зі Сполученими Штатами складає вже двозначні цифри. Тому раціональний Китай, звичайно, бавиться в такого собі лідера авторитаріїв, але БРІКС не може перетворитися ні в що більше, оскільки не може Індія і Китай війти в організацію, яка буде розподіляти портфелі для своєї бюрократії. Події дня, що формують наше майбутнє. Голова Східноєвропейського відділення фонду ООН в галузі народонаселення Флоренс Бауер заявила про те, що населення України за час війни скоротилося на десять мільйонів осіб. Йдеться про те, що територію України покинуло десь до семи мільйонів біженців, вона називає шість цілих сім десятих мільйона, а також спад народжуваності. За перше півріччя двадцять четвертого року в Україні народилося вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять дітей, що на дев'ять відсотків менше, ніж за, попер... за аналогічний період попереднього року. Водночас зафіксовано двісті п'ятдесят тисяч, майже двісті п'ятдесят одна тисяча смертей. І це трагічний показник, тому що багато жінок фертильного віку залишили країну з дітьми. І мені здається, що не менше третини українських біженців вже не повернуться в Україну. Тому влада повинна розробляти свої інструменти для заохочення повернення по завершенню бойових дій. А якщо країна корумпована, країна, де МСЕКи і прокурори обдирають людей на голому місці, де неможливо вести чесний конкурентний бізнес, то люди, які вкусили, так би мовити, свободи, особливо свободи підприємництва, у пекло Зеленського не повернуться. А Зеленський не хоче змінювати країну. Його все влаштовує. Події дня, що формують наше майбутнє. На Сумщині двадцять третього — двадцять четвертого жовтня оголошено днями жалоби за загиблими внаслідок нічних атак з боку Російської Федерації. Загинуло троє діт-, троє людей, серед них дитина. В ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня на Суми залетіло близько двадцяти ворожих безпілотників типу «Шахед». Вони були збиті силами місцевої тероборони і протиповітряними силами Збройних сил України. Але, на жаль, не обійшлося без трагічних подій. Не менші удари переживає і Запоріжжя. Але Суми оголосили дводенну жалобу за загиблими, і це такий сигнал всьому українському суспільству. Адже ми вже так призвичаїлися до ударів по Сумщині, а це, треба сказати, що це лють окупанта за відвойовані частини Курщини. Адже багато українських військ саме через Сумщину заходять на Курщину, і це, по суті, така відплата противника. Оскільки протистояти українським військовим вони не можуть, вони збиткуються над мирним населенням. І в цьому весь рашизм у повній красі. Харків відчув це на своєму тілі, як ніхто інший. І тепер Запоріжжя відчуває, і Херсон відчуває. Тобто рашизм – це терор проти мирних людей. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністерство оборони Великої Британії повідомляє, що їхня нова система П П О, яка відстежує ракети в польоті і глушить їх з допомогою високоточного лазера, пройшла успішне випробування, збивши сто відсотків цілей на полігоні Вітсель у Швеції. Лазер, створений спільно з аерокосмічними компаніями Leonardo і Thales, призначений для літаків королівських військово-повітряних сил, таких як розвідувальний Shadow ер два і транспортний А чотириста М Atlas. Треба сказати, що <clears throat> Україна є чудовим полігоном для випробування всіляких нових систем для протиповітряного захисту. І зараз, коли готується безпекова угода між Україною і Великобританією, хотілося б, щоб Великобританія <clears throat> ще й розглядала Україну в якості потенційного полігона для випробування подібних технологій. Бо коли ми озираємося на шкоду, нанесену російськими безпілотниками, російськими ракетами, то єдиним захистом може бути тільки переведення українського П П О на новий технологічний рівень. Чому б українській стороні не ініціювати пропозицію для аерокосмічних компаній Leonardo і Thales використовувати Україну як потенційний полігон для випробування їхніх лазерів?